YouTube. Прийшла посилочка нам. 1,5 долара оцінили її. Тут вес вообще ерундовий. Ну це, походу, давно не було, мають бути очки. Зараз ми вскриємо. Такі є. Дві пари спортивних очків. Вах! Ну, на перший погляд, конечно, обалденні. От такі ручечки гібкі. Пластмас, спортивні. О, яка зеркальність класна. Красні і сині. Тоже то саме. Зеркальність така непогана. Ручечки теж м'ягенькі. Ссылочку ми вам лишимо в описанні, але вони були. Тут навіть от емблемка. Стекла протиударні. От молоток намальований. Пишуть, що <laughs> ну, ми, звісно, провіряти це не будемо. Ну, очки непогані. Made in China, тут резиночка. Червоні і сині. По-моєму, по 2 долара вони там були, чи що. Ну, вони були на горящих товарах. Ну, ми вам ссылочку кинемо, подивиться, кому підходить. Довольно непогано сидить. Все. Тут пластмаса, тут резина. Ну, нормально. За такі гроші в нас не купиш. Все, всім пока.